Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відгук про продукти, які я використала. Знову накопичилось багато порожніх пляшечок, і давайте разом будемо дивитись. Вже багато разів показувала шампунь від компанії Oriflame із серії Love Nature. Це мій улюблений з лимоном та м'ятою в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Хороша якість, дуже гарно промиває волосся, волосся довго залишається свіжим, не подразнює шкіру голови і бюджетна ціна. Буду купляти, сподіваюся, що компанія Oriflame не виведе його з каталогу. Також від компанії Oriflame закінчилась зубна паста, моя улюблена. Дві штуки з серії OptiFresh з натуральними трав'яними оліями, об'єм сто мілілітрів. Постійно її замовляємо, коли є знижка, і вже на перший рік плануємо це робити в подальшому. Далі два продукти, які я викидаю. Дуже не люблю це робити. Зазвичай я навіть розрізаю баночки, щоб дістати весь продукт до кінця, тому що за нього заплачені кошти і хочеться використати все повністю. По-перше, це ось такий гель від бренду Enaus. Замовляла його на сайті iHerb. Це бюджетний корейський бренд, в складі якого міститься колаген. Думаю, що в не дуже великому відсотку. Мені не подобаються їх тональні основи, вони сушать шкіру. Використовувала спрей для зволоження шкіри обличчя ще більш-менш. Ось цей гель я замовляла, думала, що його можна використовувати як засіб для зволоження шкіри тіла. На сайті в описі вказано, що він використовується для вмивання. В коментарях, у відгуках люди пишуть, що використовують його як зволожуючий засіб для тіла. Я так і не зрозуміла, як він використовується. Декілька разів спробувала для тіла, він нічого не робить на моїй шкірі, він мені не підійшов, тому викидаю і в подальшому, певно, від цього бренду нічого замовляти не буду. Шампунь для собак від бренду Trixie просто не підійшов нашій собаці. Я про нього забула, вийшов термін придатності, тому позбавляємось. Зараз ми зупинились на шампунях Charlie and Frank, які ми замовляємо на сайті iHerb, це їх власний бренд. Все добре, тому не експериментуємо і купляємо саме їх.
Використала мило, яке замовляла на сайті iHerb від бренду Himalaya, живильне з кремом та медом. Великий брусочок сто двадцять п'ять грам, зручна форма, добре очищує і зволожує шкіру тіла. Сподобалось, буду ще купляти і таке мило, і там є і інші види, хочеться спробувати. Посилання на ті продукти, що сподобались, як завжди, залишу в описі під відео. Знов таки перебрала і побачила, що в мене закінчились дві однакових моїх улюблених помади від ел ей Girl, матові, нюдові, які не сушать шкіру, а навпаки її зволожують шкіру губ. Багато разів про них розповідала, про ці помади, дуже подобаються, є і інші відтінки на сайті. Постійно замовляю саме такий, це мій улюблений, і буду також продовжувати це робити, поки є можливість замовляти на сайті iHerb. Рекомендую, хороший бюджетний та якісний продукт. На жаль, закінчився мій улюблений крем для рук від Vichy, і не можу його зараз повторити. Замовляла на Notino, і там його постійно немає в наявності на сайті. А на мейкапі я такий крем не бачила. В використанні було декілька упаковок, об'єм п'ятдесят мілілітрів, дуже сподобався по своїй дії. Приємний легкий аромат, певно, аромат троянди. Така щільна текстура, як мені подобається, такий густий крем, швидко вбирається, не залишаючи ні липкості, ні жирності, і залишається відчуття, нібито у вас на руках захисні перчатки. Надовго відчутний потім ще цей ефект живлення. Коли побачу, обов'язково знов повторю, а поки що в наступному замовленні вирішила спробувати від La Roche-Posay Cicaplast. Потім, коли отримаю, все вам покажу, покажу у відео своє замовлення, що я ще обрала. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступні відео. І далі, друзі, продукт, який також я отримала при замовленні на сайті Notino в подарунок і залишилась у великому захваті. Хочу повнорозмірну версію, але вона коштує дуже дорого. Буду чекати вигідних знижок і хороших подарунків. Я хотіла би замовити цей серум Гіалу бе п'ять і ще такий пробник отримати в подарунок. Просто неймовірна приємна віддушка. Мені вона подобається, хоча це справа смаку.
В кожного він різний. Це був пробник об'ємом десять мілілітрів в ось такій пластиковій бутилочці. До неї, до цієї бутилочки постійно тягнулася рука, хотілося використовувати тільки цей серум. Він неймовірно зволожує, на довготривалий час якби запечатує вологу в шкірі, розгладжує дрібні зморшки, які викликані сухістю шкіри. Мені здається, навіть підтягує шкіру. Обов'язково буде в моїх покупках в подальшому, я так думаю, тому що це дуже-дуже необхідний продукт, хоча б мати його в запасі про всяк випадок, коли шкіра буде сильно зневоднена, як такий екстрений рятівник. Якщо не пробували, рекомендую, аби побачити, що буде пропонуватися в подарунок, обов'язково спробуйте. Перебрала свої запаси тканевих масок. В попередньому відео казала, що буду зараз починати їх активно використовувати. Поки зробила три від бренду Міша з вітаміном С. Мені не дуже підійшла, викликала невеличке подразнення, повторювати не буду. І також дві заспокоюючих, ось така від Innisfree, дуже сподобалась з алоє, об'єм рідини двадцять мілілітрів. Добре і зволожувала, і заспокоювала. Гарна маска, можливо, колись ще й куплю. І від Mediheal, це взагалі ті маски з сайту iHerb, які мені подобаються більш за все. Також і гарно зволожувала, і заспокоювала, і гарна тканина за якістю. Взагалі ще не було ні однієї маски Mediheal, яка би мені не подобалась. Друзі, діліться в коментарях, чи подобається вам такий формат, як тканеві маски, як часто ви їх робите, чи, можливо, вам подобаються більше кремові маски або глиняні, в залежності від типу шкіри, або ті маски, які наносяться ввечері і змиваються вже зранку, буде дуже цікаво прочитати. Далі, друзі, будуть добавки. Використала ось два таких однакових пакетика від Naturus Way з розділу пробників, в яких були жувальні гумки з ягідним смаком, які призначені для боротьби зі стресом. Використовувати потрібно було по дві штуки в день. В складі міститься L-тіанін та ашваганда, доданого цукру чотири грама. Добавка працююча, ефект сподобався. Зараз буду випробовувати таку саму, але тільки для спокійного сну. Я показувала в попередньому відео, там, де міститься мелатонін в складі. Ви в коментарях писали, що це добавка також робоча, тому думаю, що сподобається і буде хороший ефект.
Ще із добавок я використала ось такий комплекс від бренду Solaray, який називається Yeast Cleanse. Він призначений для боротьби з кандидою або застосовується в антипаразитарних програмах. Тут у нас дев'яносто капсул, приймати аж по шість капсул в день на п'ятнадцять днів прийому. В складі міститься вітамін С, кальцій та магній, цинк, велике дозування каприлової кислоти, екстракт кісточок грейпфруту, паударка, тобто кора мурашиного дерева, та часник. Комплекс дійсно ефективний, але одного його недостатньо, ще потрібно додати якийсь сорбент, наприклад, бентоніт або хлорофіл. Їх я використовую за дві години до прийому всіх добавок або після. І також ферменти, які будуть розщепляти біоплівки, наприклад, натокіназа або серапептаза. Даний комплекс в разі необхідності буду ще повторювати, тому що побачила хороший ефект. Також з паударку в мене закінчився чай від Now. Тут було двадцять чотири пакетика, всього сорок вісім грам. Не дуже приємний смак, але чай ефективний. І, по-моєму, саме такого чаю з паударку на сайті від інших брендів я не зустрічала. Також буду повторювати. У батька закінчився кардіокомплекс від California Gold Nutrition. Тут було сто вісімдесят капсул, приймати по дві в день на дев'яносто днів прийому. Він приймає цей комплекс на постійній основі зараз для підтримки серцево-судинної системи. Я вважаю, що це є необхідністю з певного віку. Від бренду Solaray Aloe Vera гель-концентрат для захисту слизової оболонки шлунку, для підтримки імунної системи. Тут було сто капсул з сухою сумішю всередині, приймати по одній капсулі в день. Також мені подобається алоe вера від бренду Now, там капсули гелеві. Посилання на дану добавку теж залишу. І сірка від бренду Carlson ем ес ем.
Тут тисячу міліграм було в одній капсулі. Можна приймати було і по дві капсули в день, хоча тут написано, що по одній. Сірка – це підтримка краси нашої шкіри, волосся, нігтів і також турбота про суглоби. Тому ми замовляємо цю добавку постійно і приймаємо курсами декілька разів на рік. Друзі, якщо моє відео було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Не забувайте писати коментарі, мені дуже буде приємно з вами спілкуватися. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті iHerb. Він буде на екрані і в описі під відео. І до зустрічі! Зустрінемось з вами в наступних відео з моїми покупками. Всім до побачення!